Друзі, усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді будинок в селі Ходосівка. Площа цього будинку 200 квадратів, ділянка 9 соток. Даний будинок іде вже з готовим ремонтом і частково встановленими меблями. Отже, розпочнемо огляд зони паркінгу. Зона паркінгу має навіс на два автомобілі і також додатково перед навісом є ще ось така зона, теж вона може бути як для паркінгу або може використовуватися як гостьовий паркінг. Є виводи під зарядку електроавто на три фази, звичайної розетки. До будинку заведено 15 кВт електрики, є власний септик, свердловина і газ. Також додатково виведений ось такий вивід під газовий генератор, те, що є такою класною перевагою в цього будинку. На ділянці розстелений рулонний газон, система автополиву від Hunter. Так, ось сюди, можна сказати, мозок автополиву, звідки це все регулюється. В цій частині свердловина. І ось так виглядає діляночка. Так, присутня ось така тераса під накриттям, яка має освітлення, і дуже неймовірний захід сонця можна спостерігати з цієї ділянки. Цей будинок побудований з керамоблоку 2НФ, утеплення пінопласт 150 мм і по фасаду декоративна штукатурка у поєднанні з фасадною плиткою. Дуже неймовірний будинок. Нагадаю, що він йде з ремонтом. По периметру ділянки паркан виконаний з профнастилу. Дуже так красиво, стильно. На ділянці можна облаштувати басейн, якусь сауну, дитячу зону, дитячий майданчик або простору зону барбекю. Також по будинку є ось така водостічна система. Є додатковий вихід на терасу. І ось так виглядає ділянка з цієї сторони. Дах виконаний з металочерепиці, утеплений мінватою 200 мм, і він вже повністю утеплений. В цій частині виведені септики. Септики йде з переливом, також посаджені по периметру там туйки, і в цій частині є ялина і також додатково декоративні рослини. Вхідна частина має освітлення, і ось така фасадна плитка дуже красиво підкреслює даний екстер'єр. Отже, запрошую вас до середини будинку, щоб ознайомитись з плануванням і подивитись на комплектацію ремонту.
Друзі, запрошую вас до середини будинку. При вході нас зустрічає ось така вхідна частина. Є місце для того, щоб можна було присісти, взутись, зона під верхній одяг. І далі є ось така зона гардеробу, яка має доволі таке просторе планування. Дуже красива монтована шафа, яка має багато різних шаф і полиць для різного одягу і взуття. Також при вході є ось таке дзеркало в стелю, яке має підсвітку. Також присутній мастер-вимикач по будинку. І в цій частині знаходиться котельня. Так, встановлений газовий котел. По всьому будинку газове опалення, водяна тепла підлога. І ось так це все виглядає. Також автоматика будинку, повністю все підписано і гарненько все облаштовано. Отож, ми йдемо далі. Бачимо ось такий коридор. З лівої сторони знаходиться гостьовий санвузол, присутня інсталяція, гігієнічний душ, сантехніка від Воле, іспанський виробник. Є душ і є ось така шафа для різних засобів гігієни. Також є сушарка під рушники і, звичайно, ось таке красиве дзеркало, яке повністю в стіні. Місце під пралку і сушку, додатково є ось такі шухляди. Так, рухаємось далі. Далі ми бачимо ось таку зону. Вона веде нас до кухні-вітальні. Вже встановлений обідній стіл на 6 осіб. Дуже красива робоча зона. Вона має підсвітку і в тій частині, там де шафа, теж є підсвіточка. Дуже красива зона вітальні і є ось такий вихід на терасу. Дуже красивий захід сонця, який своїми променями попадає саме в вітальню і створює таку красиву атмосферу. Також є ось така холодна зона, це холодильник поєднано з морозильною камерою, встановлена посудомийка, вся техніка від Bosch. І ось такий чудовий вид на вітальню і вхідну зону. Стіл виконаний з такого керамограніту. Дуже красиво виглядає. Також в зоні вітальні встановлений м'який диван, красиве панорамне вікно теж додає простору і світла в приміщення. На підлозі покладений керамограніт і є система теплої водяної підлоги. Додатково є вивід під кондиціонер.
Зверніть увагу на те, що є ось така вмонтована панель, яка теж красиво поєднується саме з робочою зоною. Так, ми йдемо далі. На першому поверсі додатково є кімната. Так, вона ось так виглядає. На підлозі тут ламінат і є вихід на задній двір ділянки. Також хочу звернути, що під сходами є ось така зона вільного призначення. Тут можна облаштувати таку зелену зону, поставити якісь квіти з підсвіточкою і буде дуже красиво воно виглядати. Підіймаємось, бачимо ось такий коридор. І ми розпочнемо огляд з мастер-спальні. У мастер-спальні є власний гардероб і санвузол. Так, є радіатори опалення, також два підсвічника ліжка і також є вхід в власний гардероб. Так, ось так він виглядає. Вивід під магістраль під кондиціонер. І далі додатково є ще власний санвузол. Так, ось так він виглядає. Тут воно поєднано душ і ванна. Також умивальник, дзеркало красиве з підсвіткою, сушарка під рушники, інсталяція з гігієнічним душем і теж так само, як і на першому поверсі, є ось така шафа. Так, ідемо далі. Далі тут друга кімната, теж з красивим видом на захід сонця. Далі по коридору з правої сторони ми потрапляємо в спільний санвузол для інших кімнат. Тут теж сама комплектація. І ось таке красиве дзеркало з умивальником. Також присутня мансарда, теж як додаткове приміщення. Так, це третя кімната, вона може бути як гардеробна, так і дитяча, ігрова, або можна влаштувати під кабінет. Так, ми йдемо далі і потрапляємо в останню кімнату, яка має ось таке дуже красиве кутове вікно. Тож, друзі, зараз ми оглянули будиночок, який знаходиться в селі Ходосівка. Наразі цей будинок є в продажі, тому запрошуємо вас на перегляд і будемо раді презентувати вам всі наші актуальні об'єкти.